Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Щоб новини не звели з розуму, спробуємо поглянути на них з іронією та сарказмом. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал і підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Америка знову в справі. Ми повернулися. Саме так почав свій виступ в Конгресі президент США Дональд Трамп. Ми повернулися. Так зазвичай говорять телеведучі після реклами, але Дональд Трамп вже давно зарекомендував себе як крутий шоумен. Виступ Трампа стався після того, як США призупинили військову допомогу Україні, і вже після звернення президента України Володимира Зеленського до Трампа, в якому він заявив, що шкодує про конфлікт, що стався в Білому домі. Але про що ж говорив Дональд Трамп у своєму зверненні до Конгресу? Ну, все почалося досить скромно. Досить скромно. Дональд Трамп заявив, що за 43 дні домігся більшого, ніж попередні адміністрації за роки. А ще він підписав близько 100 указів і провів понад 400 реформ. А ще Дональд Трамп назвав Байдена найгіршим президентом в історії, ну це зрозуміло, і оголосив, що повернув свободу слова, перейменував мексиканську затоку на затоку США і затвердив англійську мову як головну мову країни. Також він наголосив, що існує лише дві статі, заборонив чоловікам брати участь в жіночому спорті та звинуватив демократів у спротиві його ініціативам. З дійсно важливого варто зазначити, що Дональд Трамп оцінив звернення Володимира Зеленського, але нічого не сказав про зупинення військової допомоги Україні. І, по-моєму, вперше за весь час не прозвучала фраза, що якби Дональд Трамп був президентом замість Джо Байдена, то війни б не сталося. Можливо, просто цього місяця ліміт цієї фрази вже вичерпано. Також Дональд Трамп анонсував випуск золотої карти за 5 мільйонів доларів для інвесторів, які бажають отримати громадянство США. Цитата: «Це як грін-карта, тільки крутіше». І попросив Конгрес виділити кошти на нову систему ППО «Золотий купол». Цитата: «В інших країнах це є, і нам теж потрібен такий захист. Світ, в якому ми живемо, небезпечний». Кінець цитати. Коротше, я так розумію, це як ізраїльський залізний купол, тільки, ну, теж ще крутіше. Є все-таки в американського президента тяга до всього блискучого, золота карта, золотий купол, і все це для того, щоб в Америці настав золотий вік. Знаєте, подейкують, що Дональд Трамп мріє отримати Нобелівську премію за внесок у мир, але, щоправда, якщо все піде так, як йде зараз, то скоріше йому доведеться розділити Нобелівську премію за внесок у мир разом із Володимиром Путіним. Але повернемося до промови Дональда Трампа в Конгресі. Американський президент знову заявив, що вводить нові мита проти Канади, Мексики та Китаю. Заради справедливості варто зазначити, що, за словами Трампа, всі ці країни не вжили достатніх заходів для припинення поставок в США смертоносного опіоїду фентанілу. Але в будь-якому разі відповідь не змусила на себе чекати. Канада, Мексика і Китай заявили про відповідні мита. Я так розумію, до війни в Україні додається ще й світова торговельна війна. Не знаю, звідки таке бажання Дональда Трампа перевірити на міцність стосунки з сусідами та з іншими країнами. Ну хіба що його хтось на це надихнув.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно.
Застой. Хочется движухи.
Так, схоже, що Дональду Трампу теж хочеться двіжухи. Але на торгову двіжуху американський фондовий ринок відреагував не дуже. На думку фахівців, торгова війна може несприятливо позначитися на економіці самих Сполучених Штатів. Але знаєте, є на цій планеті той, хто вирішує будь-які економічні проблеми, причому робить це блискавично. Боргові зобов'язання Білорусі перед Росією відкладено. Росія і Білорусь домовилися відстрочити виплати за білоруським боргом на термін від 7 до 12 років. Це рішення спрямоване на зниження фінансового навантаження на економіку Білорусі. Відверто кажучи, не зрозуміло, от чому раптом Росія вирішила зробити такий подарунок? Я перевірив, коли народився Олександр Григорійович, не підходить. Це не подарунок на день народження. Що ж це тоді? Масляна? Але на масляну зазвичай подарунки не дарують. Міжнародний жіночий день. А ні, тут взагалі буде дуже дивно. Тоді, можливо, це просто звичайне диво. Ви скажете, що таке неможливо. Але чому? В мережі для російських користувачів з'явилася молитва від боргів і кредитів.
Долги и кредиты не дают покоя. Уделите 10 секунд искренней молитве, и святой Спиридон Тримифунтский, чудотворец и заступник нуждающихся, поможет вам обрести финансовую поддержку и благополучие. Святителю Отче Спиридоне, скорый помощник в нужде, умоли Господа даровать мне достаток, избавление от долгов и мудрость в делах моих. Не оставь меня без Твоего заступления.
Ну що, як вам? Всього 10 секунд молитви, піднесеної Спиридону Триміфунтському, і ви отримаєте фінансову підтримку та незалежність. Якщо серед моїх глядачів є щасливі власники іпотеки або мікрокредитів, не дякуйте. І це ще не все. Олександр Григорійович Лукашенко вирішив піти в ногу з часом і доручив знайти в Білорусі рідкоземельні метали. Цитата: «Треба копати, треба дивитися, що є в нас в землі». Кінець цитати. Скажу відверто, я не зовсім розумію, навіщо щось шукати, навіщо копати? Напевно ж є карти, на яких одразу видно, звідки вилазять на поверхню рідкоземельні метали в Білорусі. Нагадаю, приблизно роком раніше Олександр Григорійович зажадав знайти в Білорусі нафту і газ. Господи, ну коли вже російські ЗМІ навчаться правильно писати назву країни? Білорусь, а не Білорусія. Отже, шукали нафту і газ. Але чи то не глибоко копали, ну, мабуть, на глибину посадки картоплі, чи то знайшли якусь чорну рідину, але не змогли визначити, чи це нафта, тому що визначали на смак. Загалом із нафтою не вийшло, тепер шукатимуть рідкоземельні метали. А ще будуть, увага, будуть майнити крипту. Я серйозно. Олександр Лукашенко доручив майнити в Білорусі криптовалюту і заявив, що в Білорусі незабаром з'явиться своя крипта. Мені це цікаво, от як її назвуть? Як вона буде називатися? Білкоін? Лукіріум? Можливо, у вас є варіанти, напишіть про це в коментарях. А поки що бажання майнити, шукати рідкоземельні метали в Білорусі запишемо як таке типове весняне загострення. Поки Олександр Лукашенко займається майнінгом, в Росії вирішили зайнятися м'янмінгом. В Москві Володимир Путін прийняв... Ні, поки що не отруту. Володимир Путін прийняв прем'єр-міністра М'янми. Мін Аун Хлайн подарував Путіну буддійську книжку 1838 року, в якій описуються стосунки королів М'янми і Росії, та зробив дуже цікаву заяву.
А насколько я знаю, вы тоже лидируете в Россию не 5 лет, не 10 лет, уже достаточно срок.
တင်စားပြောလို့ရှိရင်နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တစ်ခုမဟုတ်ဘဲနိုင်ငံခေါင်းဆောင်တစ်ခုဘုရင်တစ်ခုဖြစ်တယ်လို့တင်စားပြောလို့ရပါတယ်။
Это можно сказать, что это не просто лидер страны, это является королем этого страны.
လောကမှာတခါကြလဲထူးခြားတာလေးတွေရှိတတ်တယ်ဆိုတော့လေအဆူတော့ကျွန်တော်ပြောပြတာပါ။
Почему я об этом говорил? Потому что в жизни иногда бывает такой предыдущей жизни всегда бывает встретиться.
Той випадок, коли перекладачеві теж не завадив би перекладач, а йому ще один перекладач, ну щоб вже напевно. Якщо перекладати перекладача, то вийде приблизно таке. Прем'єр-міністр М'янми Мін Аун Хлайн припустив, що вони з президентом РФ могли зустрічатися в минулому житті. А ще він заявив, що Путін – великий цар, який може керувати всім світом. Ого! Оце я розумію рівень дипломатії. Не те, що зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа в овальному кабінеті. Може, саме подібні промови мав на увазі Дональд Трамп, коли вимагав Володимира Зеленського виявити повагу. Ось як треба. А ще Володимир Путін запросив прем'єра М'янми на святкування 80-річчя перемоги. Ну, я так розумію, зараз багато вільних місць, чому б не запросити. Нагадаю, раніше в Росії викреслили Україну з списку тих, хто боровся проти фашизму в роки Другої світової війни. Можливо, тепер в цьому списку з'явиться М'янма. Ну а що? Всі ж пам'ятають неоцінений внесок М'янми в перемогу над гітлерівською Німеччиною. А ще мені стало цікаво, а з чого раптом Путін вирішив зустрітися з прем'єром М'янми? Я зайшов в Вікіпедію і одразу стало все зрозуміло. У 2021 році в М'янмі стався військовий переворот і почалися масові протести. Їх придушили, почалася громадянська війна, і зараз країною керує військова хунта. Та й до цього в М'янмі провели операцію проти народу Рохінджа, коли півмільйона людей були змушені покинути М'янму і бігти в Бангладеш. Тому зустріч в Москві прем'єр-міністр М'янми з Владимиром Путіним – це не просто офіційний візит, це зустріч з обміну досвідом. І поки Володимир Путін зайнятий М'янмою, питання дипломатії з Європою зголосилися вирішувати його вірні соратниці. В перервах між отриманням пенсії та оплатою комуналки вони знаходять час для вирішення стратегічних завдань Росії. Загони Путіна перемогли НАТО. Правда, на задньому дворі свого будинку. Дивимося.
Уважаемые товарищи, сегодня у нас Масленица. Мы собрались, чтобы сжечь все плохое, что было в нашей жизни. Но в образе Урсулы фон дер Ляйен мы хотим избавиться от самой тюрьмы народов, которая набит весь земной шар.
Я рада, я очень рада, что ее сожгут, потому что она весь мир каламутит. Зачем она нужна? Женщина называется. Она должна быть за мир, чтобы все было во всем мире спокойствие.
Православненько, правда? Милі бабусі. Не вистачає тільки фрази «спалити відьму», але давайте продовжимо.
Евросоюз должен быть расформирован. Сколько вреда от него, столько намучилось стран, людей.
Сегодня мы сжигаем все плохое, всю нечисть. По старой традиции На наш праздник. И избавляться будем от всего самого нехорошего. У нас есть наследница фашистской Германии Евросоюз. Ее руководитель фон дер Ляйен. Давайте уничтожим и Евросоюз, и фон дер Ляйен. Сожжем, как старые традиции. Зиму сжигали мы всегда.
Ого, несподівано з'явився цей дядечко в загонах Путіна. Мабуть, цим пояснюється рум'янець на обличчях бабусі, такий словесний натиск. Але, судячи з усього, він дуже ризиковий хлопець. Так бадьоро і патріотично говорити в кадрі може бути небезпечно. Ось побачать це відео в місцевому військкоматі і відправлять дідуся на СВО. Але йдемо далі.
Давайте сожжем эту фон дер Ляйен.
Внучатая наследница Гитлера. Чтоб был мир во всем мире.
Евросоюз! Мир на всей планете! Ура! Мир на всей планете!
Знаєте, оце прям в дусі сучасної російської політики. Давайте когось уб'ємо, щоб мир був у всьому світі. Логічно і геніально. Загони Путіна не дарма називаються загонами, їх кілька. Якщо перший став на шлях православної інквізиції, то другий пішов шляхом Ван Гельсінга і Блейда і вирішив присвятити свою старість боротьбі з вампірами.
Вчера Владимир Владимирович по телевизору объявил конец балу вампиров. И мы из отряда Путина поддержим его. Сегодня мы сжигаем главного вампира мира. Ура!
Ура! Чтобы не погасло! Мир мировой! Гори без остатка! Нас ты никогда не возьмешь!
Загалом тепер ви знаєте, що старість не обов'язково може бути здоровою і спокійною. Православна Росія на всю занурилася в язичницьке свято Масляна. В Білгороді підпалили фігуру Володимира Зеленського, а в Амурській області копицю соломи з прапором Євросоюзу. Що цікаво, Дональда Трампа цього разу ніде не спалювали. Мабуть, методички тепер отримують не тільки російські пропагандисти, а й звичайні громадяни. Є в російській Масляної і щорічні традиції. Ось одна з них. Мешканка Красноярського краю подавилася насмерть млинцями під час конкурсу з поїдання млинців на швидкість. Здавалося б, ну, якщо це конкурс, невже нікого не було поруч, щоб їй допомогти? Але погляньмо ще раз на заголовок, там є відповідь на це запитання. Накрили тіло і продовжили відзначати Масляну. Якщо я правильно розумію, то це такий звичайний хід Масляну для Росії. Загалом, поки в російській глибинці спалюють опудала і давляться млинцями, в центрі Росії на федеральних каналах зайняті іншими проблемами. Владимир Соловйов вирішив звернути свій погляд на вітчизняне автомобілебудування. І якщо бути точнішим, на автомобіль УАЗ СГР. Просто люди буханка. Владимир Рудольфович вирішив розібратися, а чому це диво автомобілебудування не дуже високої якості.
На ней, вон она около тебя стоит.
У вас буханка?
Вот Лада, Лада, Лада стоит.
Вот смотри. Вот сейчас ребята, я езжу на очень хороших машинах, а вот на фронте езжу.
Около тебя. Я не знаю, на чем ты ездишь, а я на Ладе езжу. Вон она там стоит. Сидишь, возмущаешься.
На фронте я... Минуточку, ты один раз в своей жизни на буханке ездил?
Правильно? Правильно.
Я на советское время, в отличие от тебя, ездил на буханке.
Стоп, я тебя еще раз спрашиваю, ты сейчас на войну на буханке ездил?
Слушай, мы каждый месяц буханки отправляем на фронт.
Правильно.
Ты не возмущайся.
Спроси у людей, какое сейчас стало качество.
Мы каждый месяц отправляем буханки, газели, мотоциклы.
Людей спроси качество. У людей спроси, какое стало качество.
И не надо мне так вот здесь вот.
Какое качество стало сейчас буханок?
Какое качество?
Какое?
Ты сейчас к кому обращаешься?
Правильно. Вот смотри.
Обратись к тому, кто производит их, к твоим олигархам, которые побежали в суды.
Вот я обращаюсь. Значит так, олигархи, которые занимаются производством буханок.
Вот.
В ваших коробках стружка. Вы умудряетесь собирать эти машины так, что у вас все прокладки, которые встречают, шиворот на выворот.
Правильно.
Машину не доводите. Машину, когда ваши дилеры продают, они говорят, сразу загоняйте ее на ремонт, перебирайте. Может быть, из-за этого виноваты высокие тарифы на энергоносители, что цена на буханку выросла в несколько раз.
Я не тоже.
Может быть, в этом виноваты олигархи, которые не присматривают за рабочими. Но то, что вы делаете, это позор.
Ага, тобто всьому винні олігархи і тарифи. А ті, хто створив умови для такого прориву в світовому автомобілебудуванні, тут ні до чого. Що цікаво, буханка – це настільки новий автомобіль, що в мережі можна знайти навіть чорно-білі фотографії цього дива техніки. Не здивуюся, якщо коли-небудь в Уральських горах вчені знайдуть наскельні малюнки буханки. А з приводу якості досить згадати ось цей ролик.
Как они его варят. Гоша варит, тыщ, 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 тыщ. Мимо, тыщ, тыщ. Гоша тут не западает. Варим, тыщ, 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 тыщ. Опять где-то в краешек. Тыщ, тыщ, тут вообще не проварили. Тыщ, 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 тыщ. Это не приварено. Тыщ, тыщ, тыщ. Не совпадание 2 сантиметра. Срать. Тыщ мимо кассы. Щель.
Тиць, тиць, тиць. Нове слово в якості збірки. Але, знаєте, обурення Владимира Соловйова можна зрозуміти останнім часом. Через нестачу техніки, зокрема і буханок, російським солдатам доводиться використовувати незвичайні засоби пересування. Ось на передовій було помічено солдата, який використовує колісну базу з найближчого дитячого магазину.
Скоро. Русская импровизация.
Так, все правильно, це дитячий прогулянковий візок. З відео складно зрозуміти, яким чином цей візок опинився в російській армії, або це нові поставки Міноборони Росії, або підігнали російські зет-волонтери, або все ж таки затрофеїли на ближчому дитячому магазині. А можливо, це такий новий вид маскування, і він таким чином намагається видати себе за батька-одинака. Крім дитячих візочків, в російській армії з'явився інший засіб транспортування – це осел. Ні, це не абревіатура або альтернативна назва сучасного виду транспорту, це реально звичайний віслюк. Про те, що віслюки з'явилися в російській армії, вже було відомо. Щоправда, мені здається, що якщо зробити в пошуку Google запит «осли на СВО», то в результатах можна буде побачити не тільки фото тварин, а й фото від рядового до генерала. Але в Держдумі РФ пояснили, що осли на фронті – це нормально. Член комітету Держдуми з оборони Віктор Соболєв заявив, цитата мовою оригіналу: Если используются какие-то методы, в том числе ослы, лошади и так далее, для доставки боеприпасов и другого имущества на передовую, то это нормально. Проблемы это, конечно, не решит, здесь ничего плохого нет. У нас в Великую Отечественную войну часть артиллерии была на конной тяге. Она дошла до Берлина. Пусть лучше осла убьют, чем двух человек, которые на машине везут груз. Кінець цитати. По-моєму, от Віктор Соболєв всю зиму проходив в дуже такій тісній зимовій шапці, бо дуже дивно він формулює свої думки. А ще не знаю, чи використовує він у повсякденному житті календар, але Друга світова закінчилася 80 років тому. І вершники на конях, на віслюках і на верблюдах – це, звісно, черговий доказ, що в російській армії жодних проблем немає. Тим більше, що Володимир Путін завжди готовий допомогти. Володимир Путін вніс зміни до закону, згідно з яким російським силовикам тепер дозволено вилучати у громадян транспорт для потреб армії. До переліку увійшли легкові та вантажні авто, а також сільськогосподарська та комунальна техніка, навіть саморобна. Думаю, що жителі Курської та Білгородської областей це оцінять. Тепер їм не тільки не виплатять компенсації за пошкоджене житло, а й заберуть останні колеса. Причому неважливо, що це буде – автомобіль, трактор, комбайн, велосипед або улюблена домашня тваринка. А якщо жителі РФ раптом наважаться бунтувати, то до них відправлять найкращих силовиків. Є такі в Росії, є. Слідча з Єкатеринбурга Влада Пономарьова стала зіркою інтернету після того, як прочитала на камеру звичайний прес-реліз. Щоб було цікавіше, спробуйте порахувати, скільки разів вона моргнула.
Поскольку фигуранты уголовного дела вели асоциальный образ жизни, являлись лицами без определенного места жительства, для установления личности погибшего органам предварительного следствия пришлось прибегнуть к дактилоскопическим учетам. По ним была установлена личность потерпевшего как Тимофеев, известный в узких кругах по прозвищу «Москва». Поскольку родственников у потерпевшего на территории Свердловской области не оказалось, для участия в уголовном деле в качестве потерпевшего был допущен представитель территориального управления социальной политики.
Ну що, нуль моргань, і очі не висохли, і щока не здригнулася. Таке відчуття, що перед записом Влада Пономарьова зайшла у відділ боротьби з обігом заборонених речовин, а там якраз відбувався процес дегустації, і вона вирішила допомогти колегам. Може, навіть взяла частину роботи додому. А ще, знаєте, виникає відчуття, що Влада Пономарьова – це слідчий, з якого ліпили знаменитий російський пам'ятник Альонка. Пам'ятаєте? Погодьтеся, прям один в один. Ну що ж, сподіваюся, що після побаченого Влада Пономарьова не буде снитися вам ночами. Щоб цього не сталося, до речі, обов'язково підпишіться на мій канал і не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. До зустрічі!